Так, тема, про яку я хотів би з вами пороздумувати, порозважати разом, це віра, яка здивувала. І ми часто говоримо про віру, ми саме віруючі люди. І коли я читав одне місце, це саме Луки, 7 розділ, з 1 по 10 вірш, мене дуже здивувало це місце і реакція Христа на віру сотника. І ми про це порозважаємо. Я хочу з вами поділитися, і щоб ми разом зачитали. Є. Луки, 7 глава, з 1 по 10 вірш. Я зачитаю, потім ми порозважаємо. Коли Ісус закінчив говорити до народу, який слухав Його, то зайшов до Капернаума. Раб одного сотника, яким він дорожив, тяжко захворів і був при смерті. Почувши про Ісуса, сотник надіслав до нього юдейських старійшин просити його, щоб прийшов зцілити раба. Прийшовши до Ісуса, вони щиро благали його, кажучи: «Він достойний, щоб ти зробив це для нього, бо він любить наш народ і побудував нам синагогу». Ісус пішов разом із ними, і коли він був недалеко від дому, сотник надіслав своїх друзів сказати йому: «Господи, не турбуйся, бо я недостойний, щоб ти увійшов під мій дах. Тому й себе я не вважаю гідним, щоби прийти до тебе, але скажи лише слово, і одужає мій слуга. Бо і я людина підвладна, і маю під своєю владою підлеглих воїнів. Кажу одному: іди, і він іде, а іншому: прийди, і він приходить, і рабу моєму: зроби це, і він робить». Почувши це, Ісус здивувався, обернувся до народу, що йшов за ним, та промовив: «Кажу вам, навіть в Ізраїлі я не знайшов такої великої віри». Повернувшись додому, посланці знайшли раба здоровим. Я хочу, щоб ми нагадати вам, хто написав Євангеліє Луки, з якою ціллю. Його написав Лука, він не був апостолом, він був лікарем. І щоб ми під призму того, для кого і з якою ціллю писалось це Євангеліє, дивилися саме на це місце. Я прочитаю Луки, перша глава, з 1 по 4 вірш. Оскільки багато хто вже намагались скласти розповіді про події, які сталися між нами, у такий спосіб, як їх передали нам люди, що від самого початку були свідками і котрі стали служителями слова, то і я, пише Лука, він вирішив, дослідивши все ретельно, від самого початку написати тобі, поважний Теофіле, усе послідовно, щоб ти міг досконало пізнати достовірність слів, яким ти був навчений. Лука перше, важливо, він був лікарем, він був таким як науковцем в той час, освіченою людиною. Він каже, багато хто брались, і я вирішив досконало все дослідити і передати для зрощення віри Теофіла. Він його знав, ми його не знаємо.
Але він для нього писав, щоб він зростився у вірі. І сьогодні я хочу, щоб ми теж подумали про цей відривок, що Лука чомусь вказав деякі деталі, які не тобто, чому я хочу сказати, чому це важливо? Тому що якщо ми бачимо, читаємо подібний вірш в Євангелії від Матвія, там не сказано, там багато деталей не сказано, тому що ціль написання Євангелія від Матвія, вона відрізняється від цілі Євангелія від Луки. Вони, ці дві паралельні історії однакові, вони не суперечать собі, тому що Матвій, він не згадав про старійшин Ізраїлевих, Матвій не згадав про друзів, яких посилав сотник, але Лука це згадав. Чому він це згадав? Про це давайте подумаємо разом. І тому я хочу запитати питання, хто був в цій історії? Дієві особи. Перше, Ісус, сотник, ми про нього читаємо багато, з різних сторін. Лука пише, що він не прийшов до Ісуса, але ми багато можемо знайти фактів про сотника, старійшині, яких перший раз послав сотник, народ, до якого звертається Ісус, друзі сотника і раб. І це нам дуже допоможе до нашого розуміння, що таке сотник. По-іншому можемо зустрічати ще таке назву, як центуріон. Тому що центурія – начальник сотні, сотник буквально. Це був офіцер середньої ланки у давньоримській армії, був римський офіцер. І для євреїв, які були під окупацією, він не був євреєм. Оце теж нам важливо. Він був римським офіцером. Він служив в армії, яка окупувала Ізраїль. І тут багато моментів, що він комунікує. Він комунікує зі старішинами, за нього вони замовляються. Сотник любить свого раба, Ісус приходить до сотника. Дуже багато цікавих речей. І ми про це пороздумаємо, і я хочу сказати далі. Багато тут є паралелі. Якщо ми почитаємо, перше, старішини, коли приходять до Ісуса, вони кажуть, що про сотника? Він достойний. А сотник, коли посилає друзів до Ісуса, він каже, я недостойний. Цікава паралель. Далі, до народу, який був за Ісусом, і Ісус звертається і каже, я такої віри, як у цього римського сотника, не бачив. Тоже протиставлення, начебто ізраїльський народ, для якого прийшов Христос, він мав признати його, він каже, а як є римський сотник, римський офіцер, я такої віри не бачив, він звертається до народу ізраїльського. Тоже так цікава паралель.
Тому що логічніше було б, щоб Ісус звернувся до римського воїна, сказав, да майте віру в мене, бо мій народ він має. Але навпаки, Ісус звертається до народу ізраїльського, каже, такої віри, як у римського солдата, воїна, офіцера, я не бачив. І другий такий цікавий момент – це старійшини і римський сотник. Що старійшини, що роблять? Що роблять? Як вони комунікують? Вони йдуть до Ісуса, тому що їх просив римський сотник. Старійшини Ізраїля йдуть до Ісуса, старійшини йдуть до Ісуса Ізраїля, до якогось, то Ісус не був якимось там фарисеєм з вищих ланок, але старійшини йдуть до нього, тому що їх попросив не римський громадянин, а офіцер римський. Такі дивні паралелі. І я хочу запропонувати три таких тези, виходячи з цих трьох паралелей. Перша, давайте ми почитаємо про достойний і недостойний. Про що тут каже, про що тут пише Лука? Тому, прийшовши до Ісуса, це перше, прийшли старійшини Ізраїля, прийшли до Ісуса, і вони щиро благали Його, кажучи, він достойний, щоб ти зробив це для нього. Чому він достойний? Бо він любить наш народ і побудував нам синагогу. Старійшини Ізраїля благають Христа, кажучи, він достойний, тому що він зробив це, він любить наш народ, ми це бачимо, він збудував синагогу. Але сотник сам про себе каже, цікаво, він посилає друзів ще раз, каже, Господи, не турбуйся, таким сленгом, не парся, не треба йти фізично, не турбуйся, бо я недостойний, щоб ти увійшов під мій дах, тому і себе я не вважаю гідним, щоб прийти до тебе, але скажи лише слово і одужає мій слуга. Дивні моменти. Чому одні кажуть, що він достойний, а він саме каже про себе недостойний. І це теж частина віри, про яку хочу, щоб ми поговорили. Чому старійшини Ізраїля, мудрі люди, кажуть, що він достойний, а він сам про себе каже, я недостойний. І про це, коли я розважав, я хочу сказати, що якщо в Великобританії прийде якась людина, каже, я прийду там і скажу, там, ось він достойний бути монархом, він достойний бути царем чи королем в Британії. Що мені скажуть? Він не може бути, тому що він не з сім'ї монарха. Чи коли я можу когось запропонувати на якусь посаду в якійсь фірмі, думаючи, що він це може зробити, мені можуть сказати, ні, ні, ні. Нам твої критерії, у нас є свої критерії. І тому від чого відталкувались, треба подивитися, від чого відталкувались достоїнство старійшин. Вони сказали, він достойний, бо що? Бо він багато чого зробив для нашого народу. По його ділам він достойний, він класно живе.
Але він достойний. Але від чого, оце важлива думка, від чого відталкувався римський сотник? Чому він достойний? По відношенню до чого він достойний? По відношенню до своїх діл? По відношенню до своїх діл він достойний. Він міг сказати, я це багато чого зробив. Але по відношенню до Христа, він каже, я недостойний по відношенню до тебе. Сотник себе порівнював не з ділами своїми, а порівнював себе з Христом, до того, хто до нього йде. Він каже, не турбуйся, я знаю, який ти. Він ще тоді не розумів, що Ісус був Месія, тому що Ісус тоді не помер. Але величина Ісуса. І далі він пояснює, чому він так розуміє. Ми далі почитаємо. По відношенню до Христа сотник себе не вважав достойним. Тому що каже, я не гідний, щоб ти зайшов в мій дім, і тому я взагалі не вважаю, що я маю до тебе прийти взагалі, не можу до тебе прийти. Але старішини дивилися на його діла. Сказали, він дуже багато чого зробив до нас, тому він достойний. І чому він достойний, як я казав? Бо він любить наш народ і синагогу. Його діла говорять, що він достойний, але сотник каже, Господи, не турбуйся, бо я недостойний, щоб увійти під мій дах. Тому я себе не вважаю гідним. Те, що я вже казав. І я хочу сказати, що якщо ми будемо думати про себе, я хочу нагадати дві таких важливі речі. Перше, ми всі рівні в одній плоскості – це гріха. В Римлянам і ще багато місцях можемо сказати, що бо всі згрішили і позбавлені слави Божої. Бо часто ми думаємо і себе оцінюємо по своїм ділам, по своїм справам, як це оцінювали старішини, оцінювали сотника, він був достойний. Але я хочу нагадати і собі нагадую, і щоб ми згадали, що коли Адам згрішив, всі людство від Адама і до кінця стали рівні в одній плоскості. Перша плоскість – це гріха. Ми всі згрішили, і нема вищого і нижчого, бо всі ми згрішили. І позбавили. Кожна людина згрішила, не дивлячись, що вона зробила, не дивлячись, що вона побудувала, чи які добрі справи вона зробила, але всі згрішили. І друга плоскість, у якого ми всі рівні, це доповнення до Римлянам в 3 главі написано: «А Божа правда через віру в Ісуса Христа в усіх і на всіх, хто вірує, бо різниці немає, бо всі згрішили і позбавлені Божої слави, але дарма виправдовуються Його благодаттю через відкуплення, що в Ісусі Христі». Тому В двох плоскостях ми рівні. Гріх нас їх урівняв, тому що ми всі грішні і ми всі достойні смерті. І друга – це благодать Христа. Його смерть за наші гріхи, вона теж нас урівняла. Але дарма, безкоштовно виправдовується Його благодаттю. Ми виправдовуємося не через свої діла. І сотник розумів, що якби він багато чого не зробив, але величина Христа набагато більша. І це не дає йому ніяких привілеїв, щоб бути якимось таким привілейованим. Тому по своїм ділам сотник є достойним, але по відношенню до Христа ні. І якщо ми зачитаємо, я нагадаю, ми зачитаємо вже з 8-го вірша, я нагадаю, він відповідає, я недостойний, він каже, бо я людина підвладна і маю під своєю владою підлеглих воїнів. Кажу одному, іди, і він піде, іншому прийди, і він приходить, а рабу своєму зроби це, і він робить. Як оцінював? Сотник був офіцером, і він добре знав, що таке влада. Каже, я знаю, що таке влада. Я людина, яка під владою, яка виконує прикази. Я людина, яка може віддавати прикази, і мене слухаються. І він казав, Ісус, я чув про тебе, він чув про Христа, тому що коли Ісус приходить в Капернаум, він зразу каже, ідіть до нього. Бо я знаю, що він прийшов, він може це зробити. І сотник оцінював Христа з величини влади. Він розумів, що у Ісуса є така влада, яку навіть він не бачив, що він може на відстані, тільки подумав, тільки сказавши, зцілити його раба. Розуміючи владу, бо він, як людина, яка підвладна, він сказав, я людина підвладна, я розумію, що таке влада, і в тебе є велика влада, якщо в мене є така влада, то в тебе ти можеш зробити все. І тому він каже, я людина підвладна, і ти можеш не приходити, а зцілити. Ось чому. І ось чому він розумів, що він недостойний, тому що Ісус набагато більше має владу, набагато більша людина з його перспективи офіцера, тому що він, якби, в нього не було Нового Завіту, але він розумів, що це якась така особистість, має таку сильну владу, що навіть що він таких не бачив. Тому моя перша думка, яку хочу запропонувати, що відносно чого ми дивимося? Відносно своїх діл, чи відносно того, яку ми займаємо посаду, бо він займав високу посаду, він був офіцером, ну, звичайно, є вищі посади, але він був не останнім, він займав високу посаду, він багато чого робив і для Ізраїля, і мав якусь владу, але коли прийшов Христос, він сказав, що я недостойний, щоб ти зайшов в мій дім. Старійшини Ізраїля могли зайти в його дім, це для нього було нормально, але по відношенню до Христа він розумів, що Христос щось набагато більше є. І по відношенню до Христа Він недостойний. І тому це перша думка, що відносно чого ми себе оцінюємо? Відносно якоїсь нашої посади, нашої сім'ї, наших діл, те, що ми зробили чи робимо. Якщо відносно цього, то ми завжди будемо думати в своїй голові, що ми достойні навіть більше. Але сотник, це його частина віри була. Він каже, він вірив, що Ісус щось є набагато більше, набагато більшу владу, і відносно Христа він недостойний, що той зайшов і взагалі прийти до нього і сказати. І це момент, який я хочу нагадати, що це момент смиріння і покори перед іншими людьми і перед Богом, що ми недостойні багатьох речей. Да, якщо ми будемо читати, читаємо Писання, що Бог нас зробив достойними, але не по нашим ділам Христос зробив, а через свою смерть і свою благодать. Тому ось про що я хочу сказати першу яку думку. І другу паралель – це ізраїльський народ і римський сотник. І я нагадую, і він читає: «Скажи лише слово», каже римський сотник Ісусу, передає, вірніше, через друзів, «скажи лише слово і одужає мій слуга, бо і я людина підвладна і маю під своєю владою підлеглих воїнів. Кажу одному йди, і він іде, а іншому прийди, і він приходить, і рабу моєму зроби це, і він робить». Почувши це, Ісус здивувався, обернувся до народу, що йшов за ним, та промовив: «Кажу вам, навіть в Ізраїлі я не знайшов такої великої, великої віри». Чи, давайте так, в нашому уяві, в моєму уяві, як проявляється наша віра? Впасти на коліна, Господи, ти все можеш, але момент такий, що означали ці слова? Що я маю владу, кажу одному йди, він іде, кажу іншому зроби, він робить, прийди, він приходить. Це те, що я вже казав, це розуміння. Він розумів, що Христа є велика влада, велика надзвичайна влада, і його покора була перед розумінням Христа, який він є як особистість. Тоді, бо він фізично жив як особистість. І Ісус зрозумів, що сотник, він зрозумів щось більше, що Ісус не просто якийсь там равин, а що він має велику владу, і він повірив в неї, тому що він її не бачив, він тільки про неї чув, і він до неї звернувся. Тому і другий момент – це ізраїльський народ. Дивно було для мене, що Ісус каже про віру не тим, для кого Він прийшов, не своєму народу, що вони вірять в мене, а Він каже своєму народу про віру не єврея, а римського офіцера, можна сказати, окупанта.
Він каже їм, повертаючись, каже, що такої віри я не бачив в Ізраїлі. Він здивувався і каже, це всім сказав це. Це дуже такий цікавий момент, що здивувала Ісуса віра сотника, римського офіцера, не єврея, не віра народу свого, не віра в Ізраїлі, його не здивувала інша віра, не віра якогось там євреїв, ізраїльтян, а віра римського сотника. Оце дуже дивно, дуже дивно і цікаво. Тому я хочу нагадати в Євреям така 11 глава, це глава віри, починається віра, це впевненість у тому, на що ми сподіваємось, і переконливий доказ того, чого ми не бачимо. Чи була така віра, схожа віра у сотника? Я думаю, що так. Да. Він був впевнений того, що він, на те, що він сподівався, те, що він чув, він вірив, що це може бути, що Ісус, який прийшов, про якого він чув, що робив багато чудес, що він може прийти і зцілити його слугу. І не просто зцілити, а на відстані, не зайшовши додому. А це, розуміє, що це ж було надчудо. Не доторкнувшись, не зробити якийсь обряд, не помолившись батьку, він міг це зробити, каже, не заходячи додому. І це є дуже велика віра. Для того часу, а для нас, в що ми зараз віримо? Чи може Ісус на відстані зробити якесь чудо? Тому сотник, як і військовий з великим стажем, чітко розумів, що таке влада. І особистість Ісуса, який має таку владу, його дуже сильно вражала. Тому другий момент я хочу сказати про віру. Віра – це не про... Ісус всім в такому моменті, те, що він повернувся, він сказав, він якби довів, що віра – це не про те, що ким ви є, ізраїльський народ, це не про те, чим ми являємось фізично тут, чи яке у нас служіння, в якої висини нас служіння в церкві, і це не дає нам велику віру. Як ізраїльтянам їх походження не дає велику віру, а він виокремив і здивувався вірі римського воїна, офіцера, який не був дуже побожний в той час. Бо в них були свої принципи, свої принципи і переконання, але він виокремив віру римського воїна. Добре. І другий, і третій момент, про що унікальне, це що це римський воїн був унікальний. Перший момент – це раб одного сотника, яким він дорожив, тяжко захворів і був при смерті.
Раб одного сотника, він захворів, тобто раб захворів римського воїна, і він міг, якби, ну, захворів при смерті, ну, нічого страшного. Але перше, де знаходився цей раб? Десь там лежав? Ні, у нього вдома, це раз. І другий, він робив все можливе, все можливе, бо там вже були і старішини, і він робив все можливе, щоб що? Щоб його врятувати. Йому було дуже важливо, щоб цей раб був здоровий. І це була унікальність. Чому якийсь римський солдат, він так переживає за одного раба? Це його унікальність його серця. І другий момент, це в третьому вірші, почувши про Ісуса, це що сотник надіслав до нього юдейських старійшин просити його, щоб прийшли зцілити раба. Юдейські старійшини були готові раді цього сотника. Як ми раніше читали, що він зробив багато, він любив народ, він любив тих там, де він жив, він сприяв побудуванню синагоги. Юдейські старійшини були готові прийти до Христа, до Ісуса готові прийти були. Юдейські старійшини, які наставляли народ, мали велику посаду в народі, готові піти раді цього сотника, піти до Христа, щоб попросити, щоб той там благати, щоб той зцілив раба сотника. Це був унікально. Тобто, якусь він мав велику повагу у себе, він створив таку атмосферу, хоча він цього не був повинен робити, бо він офіцер. Він не повинен бути так, проявляти якусь любов, щоб його любили всі навкруги. Але він зробив так, він жив так, він проявив таку любов до тих оточуючих, в Капернаумі. Таку, що навіть старійшини Ізраїля готові були піти, закластися за нього. Ми знаємо, що він зробив, і він любить наш народ, він достойний. І тому, якщо ми бачимо, про що тут йдеться, три таких фактора. Римський воїн, перше, розуміння себе відносно Христа. Я розумію, що я недостойний. Каже, я недостойний відносно себе. Відносно моїх діл, може, достойний, а відносно себе, розуміючи себе і вишину Христа, я недостойний. Раз. Відносно народа, він жив так, що народ готовий, він жив так, що він любив раба. Раз. І він жив так, що старішини готові були за нього піти закластися, сказати, типу, що ми знаємо його, Ісус. Ми маємо великий вплив в Ізраїлі, ми знаємо його, тому Тому що? Тому йди його зціли, він достойний. І третя його сфера, він знав і вірив в владу, в міць Христа, тому що він чув про нього і він вірив цьому. Тобто три сфери: сотник і сотник, в його розуміння себе і відносно Христа, розуміння взагалі Христа, чувши, що він робить, які в нього є влада, він аналізував, він чув про нього багато, я думаю. І третє, відносно людей, які були в нього. Він жив так, що готові за нього були вкластися і старішини раз, і він хотів, щоб його раб був живий. Він робив багато чого для цього, багато зусиль, хоча він не повинен цього робити. Тому віра, ой, sorry, там жовте не потрібно було бути. Ось тому віра, вона складається не просто з віри всередині себе. Я вірю, і це good. Віра Ісус, яку сказав, я таку віру не бачив, вона складалася з багатьох пазлів. Пазл розуміння себе. Як ми розуміємо себе, свою гріховність, відносно чого ми себе оцінюємо? Відносно своїх діл, і не тільки діл, а в тілі в церкві, і служіння нашого, і нашої посади. Відносно чого ми себе зараз оцінюємо, нашу висоту. Сотник себе тоді оцінив недостойно відносно Христа. І важливо нам, і мені, я себе нагадую, що важливо мені повертатися і оцінювати себе відносно Христа. Бо Христос робить як мене недостойним в один момент, і так і достойним. Але ми всі рівні. Ми тут в церкві, з іншими церквами, і ті, кого тут немає, ми всі рівні в гріху і в благодаті, що ми повірили в Христа. Тому, по суті, це має нас покоряти під іншими людьми і не ставити себе вище, що ми щось більш достойні, ніж інші, тому що Христос. Другий момент – це відносно людей. Чи живемо ми так, що люди готові за нас впрягтися, люди готові за нас покластися і піти, сказати, і піти з молитвою до Бога, сказати, що люди, Господь, ми знаємо цю людину, будь ласка, він достойний, тому що він багато чого робить. Чи живемо ми так, що люди не тільки в церкві, а й десь вдома, сусіди, на роботі готові з нас впрягтися і фінансово, і допомогти нам, і піти, щось зробити, поміняти свої плани, як були старішини. Я не думаю, що вони були дуже в захваті йти до Христа, до когось йти і сказати, іди зціли, тому що в них був високий дуже, дуже ранг, але заради сотника вони готові були піти на це. І саме важливий момент, чи в цих всіх моментах ми розуміємо всю міць Христа в цих обставинах, тому що офіцер римський, він чітко розумів, хто такий Христос є, і його міць. Він каже, я знаю, що таке влада, в мене є влада, але твоя влада набагато більша. Чи ми віримо в це, чи ми довіряємо цьому? Ось про що віра. Віра – це не просто я вірю, а віра складається з трьох аспектів. І це здивувало Христа.
Багато всього. Це його здивувало. Тому кажу вам, навіть в Ізраїлі не знайшов такої віри. Давайте роздумувати про свою віру зі всіх цих моментів. Хто для нас Христос, який я, як я себе оцінюю, відносно чого я себе оцінюю, і передивлятися деякі моменти, правильні піднімати, неправильні, молитися, щоб Бог їх забрав, і жити так, щоб служити іншим, не тільки в церкві, а й поза церквою, не піднімаючи себе високо і довіряючи всьому в Христу.